Мудрий правитель Володимир Мономах прославився і великими перемогами у битвах з ворогами. За його княжіння ні половці, ні інші чужоземці не тривожили руського народу. Навпаки, Володимир посилав сина свого Ярополка на Дон, де той завоював три половецьких міста, полонив багато ясів і привів собі звідти жінку, незвичайну красуню. Другий син Володимира, Мстислав, з новгородцями переміг чудь на Балтійському побережжі. Третій, Юрій, ходив на човнах по Волзі у землю казанських болгар, не раз їх Візантійський імператор на знак своєї пошани до Великого князя прислав до Києва дари, царські знаки та клейноди Костянтина Мономаха, Володимирового діда по матері. Митрополит Ефеський вручив дарунки Великому князю і вінчав його у Київському соборному храмі імператорським вінцем. Цей прикрашений дорогим камінням золотий вінець зверху із хрестом і прозвали шапкою Мономаха. Відтоді і Володимира почали називати Мономахом. Обороняючи Київську державу від зовнішніх ворогів, Володимир не оминав увагою і чвари всередині держави. Князь Мінський, Гліб Святославич, не бажаючи коритися Володимиру, спалив Слуцьк і взяв у полон багато людей. Тоді Великий князь, об'єднавшись із Давидом Чернігівським та Ольговичами, захопив міста Оршу, Копись, усмирив Гліба, привів його полоненого до Києва, де той згодом і помер. Попередивши наміри польського короля Болеслава Кривоустого, який прихистив опального князя Ярослава, син Володимира Андрій спустошив прикордонні володіння Польщі і повернувся, і Мономах відрядив сина Мстислава з малою дружиною на допомогу Андрію. Ярослав на чолі чужоплемінного війська під'їхав до стін Володимира. Він погрожував Андрієві і городянам страшною помстою. Оглядаючи фортецю, шукав, звідки можна почати штурм. Раптом із засади вискочило двоє вояків, які вночі таємно вийшли з міста. Змучений смертю Ярослава, клявся взяти фортецю або померти, але воєводи змусили його повернутися в Угорщину.